Я зараз на куполі Санта-П'єтра. На всякий случай ношу з собою рюкзак. Ось Санта-П'єтра. На самому куполі знаходжусь. Квиточок 10 євро коштує. І ось так, бачите? Ось площа, де я стояла, сиділа м'ясо. Вони вже сидять всі. І трошечки Риму покажу. Ось так виглядає з цього місця.
Ти чуєш? Вот, а ну, А ну говори.
Ні, не чую. Сейчас, мамочка, подожди секунду. Сейчас я маму пере... Вот так. Сейчас, мамочка, тут Катина мама.
Ось так. Бачите?
Именинницей вас.
Ось так.
Да,
Площа. І я тут вже.
Y yo antes que iba. Antes me hicieron irme, cerraron aquí, cerraron esta calle. Entonces yo salí, y no recuerdo entrar por aquí, y me hicieron dar la vuelta, hasta allá, y girar a la derecha, pero ya por
Подивилась людей то більше, то менше. Купол Ватикану, Санта де Петро, Санта де П'єтро. Цікаво. Так думаю, що по колу можна пройти, роздивитися. Да. Да. У кіно бачила таке. Вона не така велика, як мені здавалося. Велика, але має межі. На те, що я побачу папу, я взагалі не сподівалася. Не уявляла.